Краудфандинг – це спосіб залучення коштів від великої кількості людей у невеликих сумах. Це дуже популярний спосіб інвестування в стартапи в багатьох країнах світу, але, беззаперечно, найбільше поширений в Сполучених Штатах Америки. Не дивлячись на це, культура краудфандингу розвивається і з кожним кроком залучає все більше інвесторів по всьому світу. Wefunder – популярна американська платформа для інвестицій, і це одна із найкращих і найвідоміших платформ, мабуть, де кожен може стати спів, співсла, співвласником, вибачте, стартапів. Дуже просто ми хочемо залучити наше ком'юніті до росту нашої компанії і, власне, соціальної криптоплатформи Sl eight. Краудфандинг дає кожному шанс стати власником частки проекту, і ідеально Wefunder для цього підходить, адже надає змогу доєднатись до компанії громадянам майже всіх країн світу. Зняття коштів відбувається просто зі звичайної банківської карти, якою ви користуєтесь кожен день. Нашою першочерговою метою було створити функціонуючий продукт, який ви можете використовувати просто зараз. В розрізі соціальної мережі це досить трудомісткий процес, який потребує залучення великої кількості профільних спеціалістів, розробників тощо. Зараз цей продукт довів свою цінність, працездатність, тому ми готові переходити до наступних етапів розробки та масштабування проекту. Sl eight росте і розвивається дуже швидко. Наразі Sl eight має понад чотириста тисяч користувачів, і це число постійно зростає. Для забезпечення ще більш швидкого росту і, головне, стабільного росту, нам потрібно технічно бути до цього готовими. Тому настав час масштабуватись, і у нас запланований вихід на нові ринки, там майбутні лістинги нашого токену, партнерства, і зараз просто ідеальний момент. Наразі проходить раунд фінансування під назвою Friends Invest First. Це означає, що проект платформою Wefunder не просувається і можуть взяти участь тільки ті, хто зараз зареєструється за спеціальним посиланням, яке ви бачите на екрані, або там у нас в чатах, отримують, і ці люди отримують унікальну можливість зарезервувати собі місце для участі в майбутній краудфандинговій кампанії, тож рекомендую. Наразі для цього достатньо обрати суму майбутньої, майбутньої інвестиції, ввести дані банківської карти і провести тестовий платіж, кошти знімуться і одразу повернуться обратно на карту. Цим ви зможете зарезервувати своє місце, і після того, як кампанія запуститься, ви отримаєте повідомлення про це на свою електронну пошту і зможете повноцінно вкласти кошти в кампанію. Інвестувати в Cassator Corporation можна за принципом SAFE інвестицій. Це договір між компанією і інвестором, коли ви вкладаєте гроші зараз, а акції компанії отримаєте пізніше, коли компанія проведе офіційний раунд фінансування. SAFE – це простий і швидкий спосіб інвестування без складних юридичних процедур. Якщо коротко, ранні інвестори отримують більше, ніж ті, хто інвестує пізніше, ну як завжди. Тобто ви отримуєте акції за ціною нижчою, ніж майбутні інвестори на великі суми. Наприклад, якщо компанія оціниться у п'ятдесят мільйонів, а вам нарахуються акції у кількості, ніби оцінка була тридцять п'ять мільйонів. Відповідно, ви отримуєте ці акції дешевше. Якщо, наприклад, оцінка компанії буде сто мільйонів, то, звісно, ви все одно отримуєте ці акції за оцінкою в тридцять п'ять мільйонів. Ви стаєте частиною проекту на ранньому етапі, що дає шанс на високі прибутки, коли компанія зросте. Але варто зазначити, що не всі компанії доходять до етапу переводу в акції, тому варто звертати увагу на їх шлях до етапу збору інвестицій. Тож робіть свій due dil, рийте інформацію про нас як про проект, як про компанію. Ми вже довели, що не є тим проектом, який щось обіцяє, а потім не робить. Звісно, є деякі нюанси, але ми зробили ці продукти. Вони вже працюють. Ми пройшли довгий шлях і знаходимося зараз в досить гарній ситуації, як стартап і як проект. Варто зазначити, що Sl eight – це перша соціальна мережа на Stellar, готова для запуску сі бі ді сі, що являє собою цифровими валютами центральних банків, і це без сумніву стає нас, нашим справжнім. Ми будемо запускати нові маркетингові кампанії, розвивати екосистему, розробляти продукти. Ну, просто масштабування і розробка в більш широких масштабах. Тож, дякую всім за перегляд цього відео. Чекаємо вас на Wefunder. Побачимось на просторах Sl eight. Дякую, гарного дня!